Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». На сайт нашої програми надійшов лист, який стосувався проблеми паління листя та сміття біля житлових будинків. Наш глядач пише, що дізнався про те, коли спалюють листя, виділяються шкідливі речовини. І логічно, що людина хвилюється за своє здоров'я. І програму «Зверни увагу» ця тема теж зацікавила. Коли палять листя поруч з житловими будинками, люди дійсно починають вдихати сполуки, які не лише нічого корисного не несуть, а й погіршують самопочуття і дуже шкодять здоров'ю. Ми вирішили дізнатися, хто контролює ситуацію зі спалення листя і сміття, і, зокрема, про екологічні служби загалом. Чи є такі в Україні? Куди скаржитися, коли розумієш, що без протигазу не обійтись? Зверни увагу.
В ході останніх досліджень вчені довели, що зовсім не обов'язково бути видатним селекціонером, аби вивести вид вічно плодючого дерева.
Сміття, сміття, сміття. Штрафы надо хорошие.
Отже, штрафи за порушення екологічного законодавства. Говорили про них багато, а віз, як то кажуть, і досі там.
Забруднення земель, їх нецільове використання передбачена адміністративна відповідальність 52 статтею Адмінкодексу, яка передбачає накладення адміністративного стягнення як на фізичних осіб, так і на посадових 250 гривень. Зараз ця сума буде збільшена в 5 разів.
Тож, якби здирали солідну данину з кожного винного, більшість з них одразу б зрозуміла, що звичне сміття швидко стало б майже золотим. Окрім тротуарів, активно забруднюємо ми ще й повітря. Причому чи не найактивніші претенденти на чемпіонські звання у цьому виді спорту якраз ті, хто покликаний за чистотою доглядати.
Всі звикли до того, що кожної осені палиться листя, інші там рослинні залишки, або коли там гілки обрізають, це все спалюється. І всі також звикли, що восени люди хворіють, там різні там застуди і так далі. Але чомусь ніхто якби ніколи не додумається провести паралель, тому що, в принципі, більшість людей мають офіційну алергію на дим. І виходить, що ті, хто палять листя, вони безпосередньо є причиною загрози здоров'ю людського. От, для багатьох людей протягом року дерева накопичують в своєму листі радіонукліди і накопичують в своєму листі автомобільні вихлопи фактично. Воно все протягом року збирається, збирається, листя падає, теоретично воно повинно потрапити в ґрунт. Але його підпалюють, і коли людина вдихає ось цей дим від спалюваного листя, вона фактично зараз вдихає річну дозу радіонуклідів і річну дозу автомобільних вихлопів.
Тож чисте повітря занесене у червону книгу сучасного мегаполісу. Та коли вже спакували валізи і остаточно вирішили підкорювати будь-яке місто контрастів, слід дуже обачно поставитися до вирішення житлового питання.
За станом забруднення атмосферного повітря в місті Києві проводиться Центральною геофізичною обсерваторією на 16 стаціонарних постах, які розміщені в 8 районах Міста. В центральній частині міста найбільше забруднення – це на Бессарабській площі, на Московській площі. От, потім вдоль великих автомагістралей, от, таких як проспект Перемоги, от, де це поблизу метро Святошино, і в районі метро Шулявка по вулиці Довженка.
Але вчені запевняють, що роги чи хвіст при цьому у вас точно не з'являться. Головне, щоб вітер був попутний, чи взагалі хоч який-небудь.
Ну, якщо жити поблизу високих труб, то можна не боятися, тому що чим вища труба, тим забруднення з вітром йде чим дальні. І тільки у тиху безвітряну погоду, коли невелика швидкість вітру, то жителі, які проживають поблизу високих труб, зможуть відчути запах викидів з цієї труби.
Хай там як на дворі, мій дім, моя фортеця. Тут я вже точно в безпеці від екологічних вибриків. Вважайте так? Поспішаємо вас засмутити. Рівень забруднення від розбиття будь-якої модерної лампи може бути більш загрозливим для вашого здоров'я, ніж той, що накоїла промислова труба за цілий день.
Опасность существует в том, что ртуть, которая существует здесь, ее, конечно, здесь очень мало. Но, тем не менее, есть определенные способы общения с ртутью. То есть ртуть – это достаточно опасное вещество. Если, например, градусник разбивается, точно так же надо относиться к лампочке, которая разбивается. Ее, в принципе, необходимо обработать осколки, это место, где она разбилась, марганцовкой.
Тож, виходить, самі не відаємо, що творимо. Палимо листя чи сміття, вдихаємо шкідливі сполуки і вкорочуємо собі життя. І ніяких штрафів не боїмося. А між тим екологічна ситуація у світі майже критична. Тож хто подбає про неї, як не ми самі? Бережіть своє здоров'я.
Коли громадяни України кажуть, у нас все не як у людей, навіть листя спалити чи те саме сміття нормально не можуть, виникає запитання, а чи не ми самі є тими, хто у повсякденному житті часто навмисне заплутує ситуацію? Та розплутувати їх наше покликання. Окрім телевізійного простору, запрошуємо вас на сайт www.ramus.com.ua. Місце, де ми завжди відкриті до спілкування і пропозицій щодо наповнення програми. До зустрічі завтра. Будемо говорити про безпеку таксі. Не пропустіть, якщо хочете бути озброєними знанням законів. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!